Олександр комунікабельний, різносторонній, лідер, ініціативний, подолає всі перешкоди, мозок команди.
Ганна – душа команди, дослідник ресурсів, уважна, відповідальна, допитлива.
Ксенія креативна, енергійна, талановита, генератор ідей, творча натура.
Ми готові наполегливо працювати.
Ми не боїмося приймати рішення.
Ми знайдемо вихід з будь-якої ситуації.
Ми – команда однодумців.
А ви готові йти до перемоги?